Що ви знаєте про в'язницю Седная? Уявіть місце, де темрява поглинає людяність. Седная – це більше, ніж просто в'язниця у Сирії. Це фабрика смерті, де тисячі людей піддавалися тортурам, голодуванню і нелюдським злидням. Цей заклад став символом безкарності злочинів проти людяності. Туди кидали активістів, журналістів, простих громадян, які осмілилися мати свою думку. Умови суворі, а смерть часто приходить без суду і слідства. Седная – це виклик для всіх, хто бореться за права людини. Кожне ім'я, кожна історія має значення. Злочини, що відбуваються за стінами цієї жахливої установи, мають бути розслідувані. Світ повинен знати правду, щоб пам'ять про жертв змусила діяти. Тиша робить нас співучасниками. Напередодні змін потрібно об'єднатися. Поширте правду про Седнаю. Вимагайте розслідувань, підтримуйте ініціативи, що борються з безкарністю. Спільно ми можемо привернути увагу світу до цих злочинів і захистити права тих, чиї голоси намагалися назавжди заглушити. Дійте вже зараз!